Який основний крок на шляху до здоров'я? Насправді це дуже банально і просто, але водночас дуже важливо. Обов'язково додивись це відео до кінця. Ви будете шоковані, але дуже багато хвороб виникає саме через те, що ми просто не допиваємо свою норму води. Саме так. Тож перше, з чого я б радила почати своє здоров'я, це вода. І вода має бути не лише правильної кількості, а й правильної якості, тобто з оптимальним рівнем P H, з різними мінералами, кальцій, калій, магній, натрій. І, звичайно, це має бути структурована вода. Я вже більше трьох років додаю в свою воду подрібнений корал, який значно підвищує якість води. Тож якісну воду я б радила пити саме теплої температури. І обов'язково зранку, коли ви просинаєтеся, ви маєте випити приблизно півлітри теплої, дуже добре теплої води. Це допоможе пробудити ваш організм та запустити вашу травну систему. Ну і, звичайно, вимити все зайве з організму. І лише після води через тридцять хвилин ви можете поснідати. Взагалі привчіть себе перед кожним прийомом їжі пити воду. І тоді ви побачите, як ваше самопочуття буде покращуватись. Навіть одною із причин головних болей є просто недопивання води. Лише вдумайтесь в це. Тож, оскільки ми на сімдесят-вісімдесят відсотків складаємося саме з води, ми маємо її пити. Також саме якісна вода допомагає позбутися набряків. А якщо ти хочеш дізнатися більше секретів здоров'я та краси, я можу тобі відправити безкоштовно посилання на мій телеграм-канал, де я ділюся цією всією інформацією про здоров'я. Тобі варто лише поставити лайк цьому відео, підписатися на мою сторінку та написати в коментарях «Хочу посилання». І ти матимеш доступ до секретів краси та здоров'я.